ГЕНЕРАТОР двадцять чотири. Не роби ні з чого ідолів і статуй, і не вимагай у себе надзусиль. Глянь на небо і частіше згадуй, клопіт світу наганяє море хвиль. Не спіши трудоголізмом вбити душу, бо вона себе не віднайшла. Вчись в балансі повноцінно жити, ти у світ навчатися прийшла. Золото здобутків на вершині блисне і погасне, коли ніч зайде. Де ти, сокровенна серцевина? Хто її у темряві знайде? Подивись, довершеність пропорцій. Вісім в праці, вісім в відпочинку, вісім сон. У добі для тебе три частини порцій. Сфери у гармонії, все в унісон. Смертна кара за порушення суботи нам звучить як древній фанатизм. Але як дізнаєшся для себе, хто ти? Як, коли здолаєш свій егоцентризм? Відпочинок в правилах біблійних. Після твого тво́рення хто відпочив? В спокій входить від утом постійних той, хто всі турботи Богу доручив. Після сну до праці заступаю і працюю із насна́гою, живу. Нові двері у майбутнє відкриваю, в мирі виплекаю душу, вірну і живу.